Всім привіт! Сьогодні вирішив продемонструвати вам два вида лаку для каменю. Для каменю, для бетону і для інших таких матеріалів. Чим ці два лаки відрізняються? Тим, що це йде на водній основі, цей ми навіть пензлик миємо водою, а цей він вже йде з розчинником. Він і має запах, і вже пензлик потрібно буде відчистити з, наприклад, сольвентом або іншим шістсот сорок сьомим розчинником. Цей лак фірми GROVER, лак для каменю, захист та декорування. Цей фірма MIKS, MIKS Color, атмосферостійкий, ефект мокрого каменю, лак для каменю. Два вони йдуть для каменю, і ми його протестуємо на бетоні. Записую це відео для того, щоб ви могли собі підібрати лак. Тому що приходиш в магазин і перед тобою є вітрина з лаками і тяжко підібрати, який тобі потрібен. Бо в них є різні ефекти, хоча це називається лак для каменю, але вони є дуже-дуже різні. Тому продемонструю вам зараз на ось цих двох лаках, і вже, бо вони дуже відрізняються один від одного. І ви вже зможете собі якось плюс-мінус підібрати лак для бетону і каменю. Склад даного лаку: сополімер акриловий, розчинник, цільові добавки. Це ось цей лак MIKS. Даний лак має склад ось такий. Співполімерна акрилова дисперсія, віск, вода, добавки. Склад в них трошки відрізняється, але це нам нічого не каже, коли ми вибираємо і не знаємо, який ефект. Маю ось такі бетонні зразки, ось такі бетонні горщики, які я виготовляю. Вони всі зроблені за один раз, один заміс, всі вони вібровані на вібростолі. Про вібростіл, якщо вас цікавить, можна знайти відео на моєму каналі. Тому бетон однаковий, бо можна сказати, що там різні заміси, трошки різні пропорції, але це все одна пропорція і на одному лаку, і на іншому, на двох різних лаках. Подивимося, який це буде мати ефект. На цих двох зразках буду використовувати ось цей лак. Лак цей пахне, пахне дуже схоже на клей вісімдесят восьмий запах. І ось він такий прозорий, як вода.
Дані два зразка. Для них буду використовувати ось цей лак. Цей лак в нас як молочко. Такий біленький і густенький. Дуже похожий до акрилового звичайного лаку для дерева. Але запах у нього трошки інакший. Запах я вам, на жаль, не передам, але він відрізняється, цей запах, від звичайного такого акрилового лаку. Ось такий, друзі, результат. Це я полакував по одному разу. Зараз ми практично чуть-чуть можемо побачити різницю, але все проявляє ось другий раз. Тому потрібно лакувати завжди два рази. Перший слой він дуже швидко впітується, робить таку оболоночку невеличку, а от другий слой вже, він вже залишається і проявляє всі, всі кольори даного бетону, чи каменю, чи мрамору, будь-якого такого матеріалу. Тому зараз лакуємо другий раз і тоді вже буде видно ефект. Пройшла одна доба, лак підсох, лакував я два рази. Як ми бачимо, цей лак на основі розчинника, він має такий справді ефект мокрого. Ось цей лак, молочко, як я його називаю, він чуть-чуть проявив колір, але колір лишився майже такий самий, як і був. Бачите, він більш однорідний.
Вироби однорідні більш, а цей лак якось по-своєму проявив, зробив ефект мокрого. Я вже говорив, повторю ще раз, заливав я це все одним замісом, все мішалося в одне, одному відерку, все разом заливалося, все разом вібрувалося, тому розчини всюди однакові. А лак проявив, як ми бачимо, по-своєму дані вироби. І ось такий результат. Мені навіть в дечому подобається навіть більше ось такий результат. Воно додає якоїсь такої загадковості, додає якусь таку загадочку. Кожні вироби вони йдуть різні. А цей лак більш однотонний і вироби получаються в класичному стилі під бетон. Ось цей лак, тут, як і зазначено, ефект мокрого. Ось цей лак для каменю, він йде захист та декор. Акриловий на основі, не на основі, а містить воск. Захищає від вологи та забруднень. Ось який має ефект дане покриття. Ось крапельки води. Ефект відштовхування води. Що один лак, що інший. Мають одинаковий. Вода ось такими крапельками, значить поверхня має захист. Нагадаю, що цей лак, він йде з віском. Віск, як ми знаємо, він ось так і формує воду. Так само, як навоскована машина, кузово, то вода збирається у вигляді таких крапельок. Так само тут. Що один лак, що інший. Тому, друзі, при виборі лаку для каменю, для бетону слід звертати увагу на те, що вказано на упаковці. Ефект мокрого каменю – це дуже класний лак. Він дуже гарно буде проявляти вам камінь.
Так само бетон. Є лак, який просто захищає і не, не дуже так проявляє ось цей ефект мокрого. Дехто думає, що будь-який лак він утворить таку поверхню мокрого каменю, але насправді ні. Є такий лак, що просто слабенько проявить, але буде захищати його. А є лак такий, що от дійсно ефект мокрого каменю. Також я його пробував наносити на дерево. Також він лягає на дерево і він досить чітко проявляє структуру дерева. Це я також пробував. І ось в мене получився такий ролик. Думаю, комусь було корисно, бо я сам зіштовхнувся з такою ситуацією, що потрібно вибрати лак і не знати який. От я вже попробував два лаки. Я вже знаю, на що слід звертати увагу, коли купляю лак, які бувають лаки. Тому, друзі, ділюся з вами такою інформацією. Буду завершувати відеоролик. Все, що я хотів показати вам, порівняти два види лаку, які я купив. Думаю, для когось буде корисно при виборі лаку для бетону, каменю і тому подібному. Дякую всім, хто дивився до кінця. Запрошую підписатись на канал, ставити вподобайки. А я буду для вас знімати ще багато корисного і цікавого.